Наоборот, как бы пройтись по делам.
Давай.
Это не я, это мои ноги замерзшие.
Если твоя совесть в розыске в другой стране,
Блин,
выстрел в твою спину и не вернуться после этого.
Єдина! Соборна Україна! Єдина! Єдина! Соборна Україна!
Єдина! Соборна Україна!
І гордо скажи, Україна – це наша земля.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Героям Круту тричі! Слава! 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 Героям Круту тричі! Слава! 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 Героям Круту тричі! Слава! Слава! Слава!
Ви бували в лісі і бачили там, де асфальтовані доріжки, і за ними довго не доглядають, і їх там не асфальтують довгий час, то крізь цей асфальт все одно пробиваються дерева. Так от, крізь цей асфальт брехні історичної, приниження, замовчування, все одно пробиваються ростки нашої честі, нашої свідомості. І от ви якраз і є тими ростками. І я думаю, що в такий досить таки, знову ж таки, показовий час і ситуації тій, яка була дуже схожа на ту, що була в 2018 році, ми зможемо вистояти. І саме завдяки таким, як ви, тим, хто не злякався, тим, хто набрався мужності і прийшов. Я дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!